Доброго дня, шановна спільнота. Я побачив, що вам дуже добре заходять наші тричіклі, як інвалідні, так і звичайні. Хочу вам показати ще одну експериментальну модель Дніпро 301 з нашої колекції. І це був той етап, коли завод експериментував. Тобто тут звичайний двигун, звичайна коробка без стартера, подвійне сидіння, але кузов вже такого автопричіпного типу. Ті, хто в темі, вони знають, що КМЗ виготовляв причіпи. І тому вони взяли частини від причіпа і адаптували його, з'єднали це з мотоциклом. Вийшов такий кентавр, але крім того, тут дуже надійно виконана задня підвіска, тому що вона на жигульовських колесах і з жигульовським мостом. Але як воно виконано, ви можете зараз побачити. Бачите, яка заводська зварка. Але ще раз, це не серійний експонат, це експеримент. І якщо вам подобаються тричікли, то ви пишіть, будь ласка, тому що тричіклів багато, я вам зниму ще.